Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про антикорупційні законопроекти. Гостем нашої студії є Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби із корупцією та організованою злочинністю. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Верховна Рада у вівторок у першому читанні ухвалила законопроект, що стосується тендерних закупівель, а саме Верховна Рада зробила державні закупівлі більш прозорими. Однак це питання вже встигло викликати гостру критику у суспільстві. Що, власне, не так?
Законопроект двадцять два нуль сім, який був прийнятий у вівторок, він є одною складовою, одною такою маленьким сегментом у здійсненні більш прозорого механізму проведення державних закупівель. Тобто він є необхідний. Дійсно є критика, критика є, ну, по вс-, по всіх якби, законах, які приймаються, вони не можуть бути ідеальні. Але справа в тім, що, враховуючи те, що було до цього, коли державним підприємствам було надано право витрачати шалені кошти, це до двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень, без оприлюднення результатів, що було закуплено, в кого було закуплено і по якій ціні.
Ось саме до такої межі.
Да. Тобто кошти, ну, якщо порахувати, це в середньому один мільярд гривень в день витрачався на невідомо куди. І е, досить багато експертів, досить багато журналістів, досить багато е, громадських активістів е, висвічували ситуацію, яка була раніше, що проводились закупівлі і продуктів харчування, і е, різного роду там техніки, обладнання по досить завишеним цінам. Але е, чому не могло бачити ми з вами це і наше е, суспільство, народ України, він не бачив, що дійсно здійснилося, тому що це все про е, відкати, е, закупівлі, тобто це все здійснювалося за закритими дверима.
Так звані відкати, ми вже звикли до цього формулювання, залишалися десь в чужих кишенях, насправді.
Ми просто не володіли реально ситуацією, що відбувалось у сфері.
От є статистика, що місцеві бюджети навіть не добирали п'ятдесят-сімдесят відсотків саме, власне, до бюджету через такі тендерні закупівлі.
Так, так, тому що е, левова частка грошей витрачалась невідомо куди. Е,
Згідно е, вчорашніх ухвалених змін у першому читанні, що це означає?
Він прийнятий у першому читанні і в цілому. Тобто,
Ухвалений уже в цілому.
в цілому, так, так, він прийнятий в першому читанні, законопроект двадцять два нуль сім.
Добре, це означає, що, е, що кожна копійка тепер буде відкритою.
Це означає наступне, що державні підприємства зобов'язані публічно звітувати про закупівлі, які вони проводять.
Чи як? Який механізм, власне?
Але дійсно трошки є в цьому моменті недосконалість в чому? Що ми будемо бачити інформацію постфактум. Тобто закупівлі відбулись на електронних сайтах, вісниках цих підприємств, які проводять ці закупівлі, буде через деякий період часу, там на протязі трьох днів, буде опубліковано, що закупили, в якого підприємства і за яку вартість.
Тобто ви хочете сказати, що це вже буде запізно для того, щоб розібратися, власне, яка ситуація насправді?
Я вважаю те, що там вже далі, далі ми додається такої нагрузки для тих, хто дійсно моніторить ситуацію, яка відбувається в сфері державних закупівель. І якщо будуть виявлені порушення, а я переконаний в тому, що порушення вони були, є і будуть завжди, то це вже відповідно, як наші доблесні правоохоронні органи будуть на це реагувати. Тобто є механізм скасування того тендеру і так далі, але він займає певний час. Тобто тендер може відбутися, відбутися, хтось вже отримує за це кошти, продасть неліквідний товар за завишену ціною, і через певний період часу хтось це під час публікації виявить, звернеться до компетентних правоохоронних органів, поки правоохоронні органи будуть проводити перевірку, кошти державні вже пішли.
Хтось уже отримає за цей час, встигне.
І, відповідно, механізм повернення їх, він займає певний час.
Що у такому випадку о, потрібно було б, варто б, на що звернути увагу?
<clears throat> У такому випадку це вже другий компонент по прозорості державних закупівель, який наразі сьогодні буде розглядати Кабінет міністрів України. Це так званий урядовий проект закону про здійснення державних закупівель.
Вони перегукуються, ці законопроекти?
Е, ні, вони доповнюють одне одного, можна так сказати.
Угу.
Тобто це ми один сегмент бачимо, інший сегмент – це вже щодо прозорості проведення державних закупівель. Тобто ця, е, е, цей момент, про який ми з вами говорили, це ми будемо е, бачити те, як державні підприємства провели державні закупівлі і про це прозвітували, да? Тобто відкрита прозора звітність. А сам механізм проведення державних закупівель, чи це буде електронні закупівлі, чи це будуть інші механізми, які будуть викорінювати корупційну складову в проведенні їх, наразі буде розглядатися вже іншим проектом закону, над яким зараз працюють фахові експерти, долучені до роботи в уряді, експерти з уряду, але дійсно йде шалений тиск, йде шалене лобіювання певних груп, які просто зацікавлені в тому, щоб був якийсь корупційний механізм під час проведення тендерних закупівель.
Тобто все ж таки, щоб такі схеми залишалися.
Він завжди був за часи нашої незалежної неньки України. Механізм відкатів, механізм проведення закупівель, завжди була якась тіньова складова. Скільки вже було кримінальних справ порушено по тендерній палаті, скільки маса перевірок проводилась. Якимось чином намагаємося це зробити, щоб його не було. Але Йде шалений тиск. Шалений тиск людей, яких просто, по просту народу сказати, потихеньку відсовують від кормушки, від державної кормушки, за рахунок якої вони збагачувались, незаконно збагачували всі ці роки.
Пане Юрію, от ви говорите про те, що от урядовий законопроект зараз розглядається, він передбачає саме а, запровадження а, певних механізмів проведення а, тендерних закупівель.
За приклад взято електрон, ну, електронне проведення.
Це має бути якийсь істотно новий механізм чи вдосконалений?
Ну, береться, береться досвід країн, які в цьому досить прогресують, да, які пройшли вперед.
Угу.
Наразі береться приклад Грузії, де проводяться електронні, так звані є державні закупівлі, тобто і є,
А як там з корупційними схемами? Там від них повністю відмовилися?
ну, ви розумієте, їхній механізм, який працює в Грузії, він дає можливість в реальному часі людям, які займаються моніторингом проведення державних, в сфері державних закупівель, в реальному часі відслідковувати кількість учасників, запропоновану ціну і рішення.
Чому Україна не може в реальному часі також відслідковувати?
От якщо приймуть цей закон, якщо приймуть цей закон, ми будемо мати таке, як є, як є в Грузії, яка в цьому плані вона досить сильно поламала корупційну складову в проведенні цих державних закупівель.
От на вашу думку, загалом відмовитися від корупційних схем сьогодні Україна може? Що для цього потрібно?
Політична воля. Я завжди, ми скільки разів з вами спілкувалися, я завжди буду наголошувати, якщо в нас буде реальна політична воля про викорінення корупційних складових під час витрачання державного бюджету, в першу чергу, тому що саме більша корупційна складова і саме більше схеми по незаконному збагаченню проводяться в сфері, в бюджетній сфері. А саме основне – це в сфері проведення державних закупівель, де витрачаються шалені гроші з бюджету держави на ті чи інші корупційні складові, і корупційні схеми, вибачаюся. І е, політична воля. Якщо буде е, воля нової влади, яка прийшла, воля викорінити, провести люстрації, провести дійсно не ша- якісь хаотичні рухи в сфері там, запобігання там, чи зниження, чи протидії корупції, а послідовно, системно вибудований механізм. І якщо Верховна Рада буде голосувати так, як вона голосує, але ви бачите, вчора також якимось чином не проголосували за два таких ключових проекти закону. Це доступ до води, да, до вільний доступ, щоб громадяни мали вільний доступ до моря, до води, і відповідний проект закону про тридцять три сімдесят вісім про Держреєстр речових прав. Не хочуть,
Ну, стосовно цього законопроекту, да, дійсно, а, державна реєстрація нерухомості щодо відкритості відомостей Державного реєстру прав була провалена учора в Верховній Раді.
так, розумієте, і такий самий це то також досвід тої самої Грузії. Тому що в Грузії
В цьому законопроекті саме мав бути покладено за основу.
досвід, досвід Грузії, да, тому що в Грузії, де корупція, ну вона є в всіх країнах корупція, але вона просто мінімізована на, до такого вже рівня, да, де пересічні громадяни, вони не відчувають цього побутової корупції, адміністративної, яка наразі в нас досить сильно розповсюджена. Е, В Грузії є вільний доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно. Е, І вони не вважають...
Що це означає, власне, вільний доступ? Тобто кожен громадянин,
Тобто кожен громадянин може зайти в цей реєстр і побачити, кому належить сусідський будинок, кому належить сусідський земельна ділянка. Можна подивитися, яке нерухоме майно зареєстровано за тим чи іншим чиновником.
і звідси відразу ж виникає питання, а де взяв кошти?
Відповідно, так. І ви розумієте, тобто в нас йде якийсь незрозумілий супротив цього. Не розуміють, як і народні обранці наші.
А який, власне, от аргумент стояв, щоб а, реєстр не був відкритим?
Ви знаєте, аргументів досить було багато. <clears throat> Один з таких вагомих аргументів – це порушення е, доступу до публічної інформації, порушення закону про доступ uh-huh. до публічної інформації. Тобто, що кожна особа має право на конфіденційність щодо яке в нього є рухоме, нерухоме майно. Але я вважаю, що якщо людині нема за що боятися, якщо в мене є квартира, в якій я проживаю, то я можу відзвітувати в будь-який час, яким чином вона, де я її, де я, де я взяв цю квартиру.
Де я взяв кошти і зміг її придбати?
Якщо а бояться ті і не голосують, і давлять, і лобіюють, щоб ці закони не приймались, ті, які є кому боятися. Тому що наступним кроком е- людей, які працюють, експертів, які працюють в цій сфері, це буде е, такий комплексний антикорупційний пакет законів, в тому числі про антикорупційне бюро. І е, в тому числі внесеться нова складова до Кримінального кодексу України, яку вже давним-давно хотіли прийняти, але в силу відсутності політичної волі вона не проходила, ця стаття про незаконне збагачення. Е, Знову ж таки, це досвід тої ж самої Грузії, з якої можна брати приклад. В Грузії є така стаття в Кримінальному кодексі, по-російськи це звучить «внезапне обогащення». Тобто, коли посадова особа не може пояснити походження рухомого, нерухомого майна у нього, Ну, якщо чиновник, в нього зарплата, зарплата десять тисяч гривень, а будинок в нього за один мільйон доларів.
І що в такому випадку передбачено?
Він не може пояснити, звідки він його взяв. Передбачено притягнення цього чиновника до кримінальної відповідальності і конфіскація цього об'єкту рухомого, ну, нерухомого майна на користь держави. Тобто це, цей механізм, він же, нам не потрібно боятися, як воно буде працювати. Ось, будь ласка, візьміть приклад сусідньої країни, яка пішла на десять кроків вперед в цьому напрямку. І, да-да.
Пане Юрію, і ще залишається одне питання саме з цього антикорупційного пакету законопроєктів, що стосується вдосконалення контролю за здійсненням заходів у сфері боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
Так, цей проект закону буде розглядатися найближчим чином, і я дійсно закликав би народних обранців проголосувати за цей проект закону. Що він собою передбачає? Це повернення, повернення парламентського контролю, в даному випадку комітету профільного по боротьбі з організованою, з організованою злочинністю і корупцією щодо кадрових призначень, кадрових призначень в системі запобігання протидії корупції.
Боротьбі з організованою злочинністю. Угу.
Тобто раніше, до дві тисячі десятого року, доки не була змінена Конституція в нас, в десятому її змінили на е, е, всі керівники спецпідрозділів Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, е, прокуратури, е, прокурори по нагляду за підрозділами, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність і боротьбу з корупцією, керівники цих підрозділів призначалися на посади після погодження профільного комітету.
Хто займався цими кадровими призначеннями?
По кожній, тобто не можна було звільнити керівника безпідставно. Керівник, тобто міністр внутрішніх справ, на той час сам не міг звільнити начальника УБОЗа, скажімо, Хмельницької області, тому що він йому там був якийсь невигідний, чи він робив свою роботу всупереч якимось там незаконним вказівкам. Це рішення мало бути прийнято тільки після погодження з профільним комітетом. Це те, про що ми говоримо щодня. Люстрація. Да? Це той же механізм люстрації. Коли є група депутатів, це не примха там голови комітету, це є рішення всього комітету, де заявлені всі політичні сили. І партія регіонів, і Свобода, і е, Батьків, БЮТ, і, і так далі. Е, і УДАР, в тому числі голова комітету від УДАРу. Це заявлені всі політичні сили, які будуть приймати рішення щодо кадрових призначень на ключові посади тих осіб, які в нашій державі відповідають за запобігання та протидії корупції. Це досить важливо. І я переконаний, що е, позбавили цих прав комітету після зміни Конституції і рішення Конституційного суду, що це є порушенням конституційних норм, але так як в нас Конституція знову ж таки прийняла е, інший вигляд е, зразка дві тисячі четвертого року, я переконаний, переконаний, що цей проект закону потрібно прийняти для того, щоб ми знову ж таки могли заявити світу, що ми проводимо якісь реформи, і в нас є прозоре, у нас є парламентський контроль, у нас є громадський контроль за тими підрозділами, які здійснюють боротьбу з корупцією.
Все одно потрібно законодавче вдосконалення. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби із організованою злочинністю та корупцією. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.